Київська Феофанія. Новонароджених двійнят хрестить народна артистка України Катерина Бужинська.
Я не так просто обрала це місце. Мені дуже подобається там енергетика. І перед тим, як обрати місце для хрещення дітей, я об'їздила багато церков і храмів і зупинилася на Пантелеймонівському соборі.
Три роки тому співачка стала дружиною болгарського бізнесмена Дімітара Стойчева і оселилася в Софії. А народжувати доньку і сина повернулася до Києва.
Я хотіла народжувати тут, тому що в мене тут є гарний лікар, якому я довіряю, якого знаю багато років.
За роки в Болгарії Бужинська встигла стати своєю в тамтешньому шоу-бізнесі.
В Болгарії даю інтерв'ю вже болгарською мовою. І там виступаю в ен те ка, це як наш Палац Україна, Національний дворець іскусств. І болгарською співаю навіть.
Яблуко від яблуні! Маленькій Катеринці, яку назвали на честь мами артистки, вже заготовлений шлях в зірки.
Катерина любить болгарську музику. Дімітр їй ставить таку болгарську народну традиційну музику. Катеринка, вона така малесенька, така тендітна, просто така дюймовочка, але вона схожа на чоловіка. В неї темне волосся, і я так думаю, що будуть карі очі, темні очі. І вона така дуже-дуже гарна. Я вважаю, що це, мабуть, буде, може, міс Болгарія, може, міс Україна. <laughs>